Вітаю, мої любі хлопчики та дівчатки. Дівчатка, сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дзвоник видзвонює, дзинь, дзинь, зелень. Вам, мої дітки, всім добрий день. До нас в гості сьогодні завітала лялька Катруся в українському вбранні і принесла з собою український віночок, народний символ України. Віночок – це справжнє квіткове диво, а кожна квіточка у віночку не лише його прикрашає, а й слугує оберегом. Традиційно віночок прикрашають кольоровими стрічками, і кожний колір має своє значення. Ось сьогодні, дітки, ми з вами і намалюємо такий гарний український віночок та прикрасимо його різнокольоровими стрічками. І кожна стрічка, як я сказала, має своє значення. Коли будемо малювати, я вам розповім значення цих стрічок. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, гуашеві, клейоночка, звичайно, гуашеві фарби, склянка з водичкою, пензлик. І також ми сьогодні будемо малювати нетрадиційним способом, тому нам потрібні будуть такі штампики, виготовлені з паперу своїми руками. І я буду малювати трьома кольорами, тому мені потрібно таких три штампики. А виготовимо ми його за допомогою ось просто білої стрічки. Цю стрічку ми добре зминаємо. Всі кінчики, що були майже однакові, тобто їх приплюскуємо, і робимо собі таку, як ручечку, щоб нам було добре її тримати в руки, в руці. І так приступаємо. А також, дітки, нам потрібна округла поверхня. У мене в цьому випадку буде блюдце. Я намалюю саму круглу форму, тобто форму віночка, а також буду складати туди наші штампики. Отож, малюємо віночок не до верху, так, але нижня частина повинна бути ширшою, ніж верхня, тому що тут у нас будуть стрічки.
І так обводимо ми нашу поверхню і наше блюдечко ставимо для наших штампиків. І почнемо малювати. Я, дітки, вибрала три кольори для квіточок. Червоний колір маку, синій – це буде в мене волошка, і жовтий колір може бути кульбабка, а може бути ще який. Ви можете за своїм вибором, за своїм смаком вибрати свої кольори. Отож, почнемо з червоного кольору. Ось я добре вмочила, вмочила фарбу на штампик фарбу і вверху ось такими рухами я малюю квіточку. Червона, далі синя, штампик добре вмочений. Щоб кольори не находили один на одний, ми трошки відступаємо. Потім жовтеньку. І так по черзі ми будемо малювати квіточки. Знову червона. І так, дітки, ось такі квіточки у нас отрималися. Поки вони підсихають, ми можемо намалювати листочки способом примакування. Ми намалюємо десь один, десь два, через одну квіточку, через дві, ось такі листочки намалюємо. Ось прикрасили ми листочками уже наш віночок. А зараз, дітки, поки буде, будуть квіточки наші підсихати, ми будемо малювати стрічечки. І так, я вам вже говорила, що кожна стрічечка, кожний колір має своє значення. Почнемо малювати з коричневого кольору і посередині віночка. А коричнева стрі, стрічечка – це означає земля-годівниця. І ми ось таку хвилясту стрічечку намалюємо коричневого кольору. А тепер по краях ми будемо ще малювати кожний раз фарбу пензлика протирайте від фарби. І слідущу стрічечку ми намалюємо жовту. Це колір, символ сонця. І ми намалюємо жовту стрічечку. Символ нашого сонця.
Збоку від коричневого ми намалюємо синю стрічечку. Це синя стрічечка, дітки, означає символ неба і води, тобто життя, які додають нам здоров'я та сил. Ось синя стрічечка. Зелена, дітки, стрічечка – це символ молодості. Ось ми намалюємо водички більше, зелену стрічечку, символ молодості. Жовта гаряча, діти, стрі-, стрічечка – це хліб. Ось ми жовто-гарячу фарбу візьмемо, це символ хліба. Червона, діти, стрічка – це символ душевності та щедрості. І рожева стрічка – це символ достатку. Ось такі гарні стрічечки у нас отрималися. А зараз, дітки, вже серединка підсохла, і ми з вами червоний колір квітки – це мак. Тому візьмемо чорного кольору і зробимо маки серединку. Просто такі крапельки. Ось так. А також білого кольору додамо до маку. Ось який гарний мак у нас з вами отримався. З маками покінчили. Тепер до жовтого, до жовтих квіточок ми також додамо білого кольору. Серединку зробимо.
І до синього, дітки, ми також додамо ось такі, як волошки, їм штришки біленького кольору. Форму волошки, бліки такі. Ось такий гарний віночок вже у мене отримався. Ось, дітки, я намалювала віночок. А тепер ми з Катрусею будемо з нетерпінням чекати, які ж віночки намалюєте ви. Отож чекаємо з Катрусею на фото ваших робіт. До побачення, мої любі малята!